РозкладДолі у прямому етері. Програма про потаємне та загадкове. Саме у цьому проєкті ми привідкриваємо завісу тарології, астрології, езотерики та навіть екзорцисти були у нас на інтерв'ю. Якщо зацікавило, залишайтеся із нами. Оскільки сьогодні ми продовжуємо наше спілкування із екстрасенсом Альоною Лебідь. Пані Альона, я вас вітаю.
Я рада вітати вас.
Тільки вчора ми з вами знайомились і завершили спілкування на розповіді про відзнаку якості ваших знань та послуг. Я пропоную продовжити сьогодні з цього ж питання. І чи підвищуєте ви ціни на послуги в залежності від вашого розвитку та досягнень?
А, так, звісно, підвищують ціни, і в залежності від того, як зростають у нас податки, як зростає електроенергія, тому що це все також впливає на мою роботу, тому кожні півроку, кожен рік відбувається збільшення цін, як і в кожній сфері обслуговування.
Також ви займаєтеся матрицею долі, це вже класифікація астрології чи ні? Та також скільки часу ви приділили, щоб остаточно розібратися у цьому напрямку, оскільки, як на мене, це неймовірно складно.
З матриці долі я розпочинала. Матриця долі – це не астрологія. В матриці долі враховується лише дата народження людини. І матрицю долі я вивчала три з половиною роки тому. І мені здається, що це метод, за допомогою якого можна досліджувати себе все життя, тому що навіть зараз, дивлячись на мій досвід, я можу відкрити свою матрицю долі і знайти там для себе певні відповіді на питання. Це метод, який можна вивчати і досліджувати протягом всього життя. Вивчення цього методу, базове вивчення, може зайняти десь півтора місяця, і я також проводжу навчальні курси з цього методу, де випускаю спеціалістів у сфері матриці долі, і, в принципі, місяць, півтора місяця триває наш навчальний курс.
А що в цілому означає матриця долі? Що це таке і за допомогою її можливо взагалі щось для себе зрозуміти? Наприклад, зрозуміти, чому там виникає якийсь певний страх, або чому у мене є певні схильності до цього, або це більше про вподобання, вподобання і навіть, можливо, про е, пошук покликання. От що це взагалі означає, що це таке?
Матриця долі, вона містить в собі декілька зон, і кожна зона відповідає за певний напрям нашого життя. Тобто є наша характеристика як особистості, де ми можемо зрозуміти наші плюси та мінуси, є наші таланти, Є події, які повторюються в нашому житті, знаєте, як круговорот, з якого ми не можемо вийти. Тобто ми можемо також зрозуміти, а які в нас це можуть бути події, які повторюються по колу, і що ми маємо зробити, щоб вийти з цього. Тобто матриця долі, вона, окрім того, що щось описує, вона дає рекомендації, що саме нам треба зробити, щоб ту чи іншу енергію, зону свого життя вивести в плюс. Є грошовий канал, де ми можемо розібратися і зрозуміти свої сфери діяльності, які нам підходять. Є канал відносин, є негативна карма з минулого життя, родові задачі, призначення. Тобто це чудовий метод, який допомагає обширно подивитися на людину, зрозуміти потенціал людини, задачі людини і знайти відповіді в будь-якій сфері життя, яка цікавить.
А що необхідно, щоб створити цю матрицю долі? Можливо, щось треба вираховувати або як зрозуміти, на що треба спиратися? От, тобто ви кажете, що в матриці долі видно якісь плюси, мінуси особистості. Як це можна так побачити?
Матрицю долі можна розрахувати за допомогою програм, які зараз автоматично розраховують. Спеціаліст має вміти її розрахувати вручну, тому якщо мені сказати дату народження людини, я намалюю матрицю в тому вигляді, в якому вона є, і зможу розрахувати кожну точку і дати опис. Ось так. Це лише на базі дати народження. І тут може виникати відразу і в глядачів, і у вас логічне питання, так що всі люди, які народжені в одну дату, мають е, схожу долю, да? Е, насправді ні. Ми народжуємося в різних сім'ях, ми проживаємо різний досвід, отримуємо різні програми від своїх батьків, і кожен проживає свою матрицю долі індивідуально. І якщо людина покращує своє життя, покращує свій внутрішній стан, працює над своїми проблемами, то, звісно, енергії в матриці долі вона проживає по плюсу. Якщо навпаки скочується в мінус, в свої залежності, в якісь образи, травми, то проживає по мінусу і отримує небажані вже результати.
Насправді, я зізнаюсь, я колись вираховувала онлайн цю матрицю долі, побачила дуже дивний малюнок, дуже багато якихось рисочок, пунктирів. Злякалась, нічого не зрозуміла і зрозуміла єдине, що треба звертатися до експерта, щоб дійсно можна було розібратися хоч в чомусь. Людина недосвідчена, яка не знає, як правильно вираховувати, на що робити акценти у матриці долі, яка, наприклад, загуглила правильно якісь базові поняття, фактори, вона зможе розібратися у цьому настільки ж якісно, от, наприклад, як ви?
Звісно, ні.
А, звісно, не вийде. І плюс я ще скажу, що людина може прочитати щось, що її налякає. Вона собі в голову поставить певну негативну установку, а ми ж знаємо, що так, як ми себе запрограмували в підсвідомості, так ми і живемо, це впряму, напряму впливає на наші дії і вибір в житті. І людина може себе навпаки запрограмувати на якийсь неуспіх, неудачу, очікувати чогось поганого, бо треба ж там відпрацювати якісь негативні моменти, а в мене не виходить, значить все, все пропало. Тому я б не радила самостійно щось розраховувати. Якщо є питання, звернутися краще до спеціалістів і отримувати дійсно якісні відповіді на свої питання. Це буде найкраще.
Хочеться лише додати, що самолікування може бути шкідливим. <laughs> І це сто відсотків стосується цього, тому що всі ми знаємо, що навіть якщо у нас заболить рука, ми можемо піти шукати відповідь в інтернеті, і все завжди зведеться до онкології. сто відсотків треба завжди звертатися до експертів у напрямку, який вас цікавить, щоб, от правильно ви, Альона, сказали, не злякати самого себе, тому що начитатися можна дуже багато чого, інтерпретувати для себе ще більше, та, можливо, як правильно формулювати запит, щоб отримати якомога чіткішу відповідь, або просто дійсно достатньо прийти до експерта, сказати дату народження, час народження, і цього буде достатньо.
А взагалі, як на мене, клієнт звертається вже з якимось питанням саме життєвим, тобто в житті складається ситуація, яка не влаштовує. І в ідеалі прийти до спеціаліста і сказати: от в мене склалася отака ситуація, допоможіть мені вирішити. І спеціаліст вже сам правильно і чітко сформулює питання, узгодить їх з клієнтом, і на базі цього буде відбуватися робота. Це я говорю з власного досвіду, як працюю я, тому що клієнт сам не може сформулювати питання чітко, так як необхідно для роботи, і задача будь-якого експерта – допомогти сформулювати правильно питання і вже від цього відштовхуватись і працювати разом.
Не можемо також оминути наступну тему стосовно вашої школи езотерики. Розкажіть, як ви вирішили створювати власне дітище та скільки часу пішло на розробку концепції?
А взагалі я вже протягом двох років викладаю різні напрямки з езотерики. Розпочинала я саме з матриці долі, і в мене не було ідеї викладати, але мої постійні клієнти і мої підписники в Інстаграмі, їм відгукувалось те, як я даю інформацію, про що я розповідаю, я відгукувалась їм як людина, і вони почали просити: Альона, а давайте ви нас також будете навчати.
Добре, зібралася невелика група в десять людей, і таким чином я розпочала свій перший курс з матриці долі. Потім інші напрямки, якими я володію, також зацікавили моїх підписників, і я почала все активніше і активніше викладати і проводити навчальні курси. І в якийсь момент я зрозуміла, що того, що я просто фізична особа-підприємець, недостатньо, і я хочу видавати сертифікати про закінчення курсу більш вищої якості. Тому я вирішила зареєструвати свою торгівельну марку, яка називається «Школа езотерики та духовного розвитку Альони Лебідь». І вже е, маю офіційно підтверджено те, що моя е, торгівельна марка е, існує, що я можу використовувати її, є логотип, е, плюс є знак якості, який також я можу ставити на свої сертифікати, і це дає сертифікати набагато вищої якості і юридичної сили, е, аніж з інших, які можуть бути у просто звичайних експертів. Тобто для мене це було, знаєте, як для якості, для того, що знання дійсно важливі і цінні.
Також я бачила, що ви влаштовуєте бранчі.
Так, бранчі, зустрічі для жінок, і я їх проводжу, багато зустрічей я проводжу безкоштовно. Ціль цих бранчів для мене в першу чергу це надихати жінок, давати жінкам час для розслаблення. Знову ж таки, ми живемо у досить непростий час, ми перебуваємо в стресі, а жінки зараз зачасту виконують роль і мами, і тата, плюс має жінка ще працювати, і по дому щось робити, і жінки виснажуються. А жіноча енергія, вона здатна на все. І щоб відновлювати енергію жінок, і цим самим відновлювати енергію нашої України, я проводжу ці надихаючі зустрічі для жінок, де кожна знаходить для себе відповіді на питання. Плюс у нас відбувається такий нетворкінг після зустрічі, де ми обмінюємось своїми контактами, хто для кого чим може бути корисний. І кожна зустріч у нас затягується на дві плюс години, ми не можемо просто відірватися одна від одної. І, як на мене, це дуже, дуже корисні і класні зустрічі, і з кожним разом на них приходить все більше і більше дівчат.
Також стосовно школи, коли я готувалася до нашого з вами спілкування, я хотіла запитати, у школі там переважно жінки чи виключно жінки, але у вчорашньому спілкуванні, у нашій першій частині, ви сказали, що також навчаєте і хлопців. Яка була взагалі ваша реакція на те, що хлопці також зацікавлюються ось таким напрямком езотерики?
Цілком нормальна реакція. Ми всі люди, ми всі індивідуальні, і як жінки бажають вивчати езотерику, так і і чоловіки, які хочуть більше досліджувати себе і допомагати іншим людям досліджувати себе також. Езотерику дуже часто ще вивчають як допоміжну таку ланку у своїх професіях, наприклад, психологи, для того, щоб краще зрозуміти свого клієнта. Можуть також використовувати там майстри в б'юті сфери, щоб, можливо, давати також додаткові рекомендації чи підібрати правильний образ під клієнта, виходячи з його дати народження. Ну, тобто можна розглядати вивчення тої ж самої матриці долі як основну професію, так і допоміжну. Тому багато людей цікавляться цими напрямками.
Чого саме учні можуть навчитися і чи можна приходити до вас без навіть базових знань або краще мати певний рівень у цій сфері?
Взагалі з нуля. Всі курси, які я викладаю, вони абсолютно з нуля. І в той же час туди приходять люди, які взагалі нічого не розуміють в цій професії, да, в цій специфіці, так і люди, які вже мають досвід. І коли до мене на навчання приходять люди, які вже мають певний досвід у цій сфері, і вони отримують також для себе нову інформацію, новий досвід, вони дякують мені за те, що перейняли мій досвід, мої знання. Це для мене також великий показник того, що я йду своїм шляхом і що я даю багато корисної інформації.
Скільки в цілому часу у вас йде на вдосконалення програм навчання, консультації, саморозвиток та дуже багато напрямків ми з вами обговорювали протягом першої частини спілкування. Сьогодні також торкаємось дуже багато напрямків вашої діяльності, як все встигати, як все доводити до досконалості і також банально це встигати.
Я скажу так, те, чим я займаюсь, я цим живу. І мені це ніяк не заваджає проводити час з моєю сім'єю. В мене є трьохрічна донечка, і, можливо, це звучить якось казково, але, як на мене, я встигаю все, тому що я працюю, бо воно мені горить. В мене є ось цей вогонь, я бажаю цим вогнем поділитися з іншими людьми, щоб вони покращували своє життя, щоб рівень їхньої свідомості зростав. І я можу сказати, що вдосконалення відбувається постійно. Я постійно отримую нові ідеї, і інколи не вистачає мені дійсно часу на те, щоб це все втілити, але я обов'язково записую в список своїх планів і з часом втілюю все, що мені приходить.
Також ви тільки що сказали за свою трирічну донечку, як її звуть?
Єсенія.
Розкажіть, чи враховували ви її матрицю долі? Чи плануєте, можливо, це зробити у подальшому? Чи будете робити акценти у вихованні, знаючи, можливо, якісь плюси і мінуси?
Я вже це роблю. Звісно, як тільки я е, почала вивчати цей метод, я розрахувала матрицю долі для себе, для чоловіка, для дитини. Е, почала там багато знаходити відповідей на питання, які могли мене турбувати. Е, звісно, покращились стосунки з чоловіком, бо я зрозуміла його особливості характеру. Я можу знайти ключик до своєї дитини, бо криза трьох років, мені здається, не оминає ні одну дитину. Тому, знаєте, я скажу, з позитивної точки зору, я знаю, куди на неї натиснути, щоб ми разом з нею прийшли до бажаного результату. Але натиснути саме з позитивної точки зору, тобто змотивувати якимось чином, чи сказати фразу, яка точно її е, зачепить, знову ж таки по-хорошому, щоб вона е, робила так, як буде їй на краще. І знаючи її особливості навіть фізичного розвитку, тому що з матриці долі для дитини можна подивитися, які їй підходять гуртки, секції, і опираючись навіть на це, я вже розумію, наскільки важливо враховувати її особливості і направляти її саме для розкриття потенціалу. Не туди, куди мама хоче, а туди, куди хоче дитина і куди в неї дійсно є здібності.
Ну, тобто у вас такі прогресивні доволі погляди, і чи, е, ну, мені особисто здається, я скажу свою суб'єктивну точку зору, що це якраз через те, що е, ви займаєтеся психологією, тобто ви розбирали такі випадки і ви свідома дівчина.
Так, я е, за адекватну езотерику. Ось цей момент адекватної езотерики, я його намагаюся нести у світ, щоб виключати в людей магічне мислення, перенесення відповідальності на астрологію, нумерологію, таро та інші методи, донести основну ціль, що ваше життя у ваших руках, ви можете покращити своє життя за допомогою ось таких методів, але ваші проблеми ви маєте вирішувати самостійно, і ніхто, окрім вас, не створить ваше краще життя.
Чи можете ви сказати, скільки коштує е, матриця долі? Тобто, щоб, наприклад, її вирахувати, звернутися до вас е, як за окремою послугою, і щоб ви сказали, на що треба робити акценти, від чого треба відмовлятися у своєму житті, як мінімум?
Угу. Я вже е, певний період часу виключила просто сухі розрахунки. Тобто є на початку спеціалісти роблять просто розрахунок матриці долі. Я також так робила на початку, там двадцять сім чи тридцять сторінок виходить цей розрахунок, він також класний, він дає багато відповідей на питання. Але я вже, дивлячись на те, як я покращую свої знання, я покращую паралельно і свої консультації. Тому в мене є консультація, яка називається «Мій потенціал», де я враховую і матрицю долі, і астрологічну карту, і виходячи з цього є список питань, Не пам'ятаю, там плюс-мінус десять чи п'ятнадцять питань, на які я чітко даю відповідь у аудіоформаті. Така консультація триває двадцять-сорок хвилин, все індивідуально, плюс клієнт після консультації може задати свої питання, якщо щось не зрозуміло, чи треба щось уточнити, чи треба якісь додаткові питання задати, я завжди готова дати відповідь. І така консультація наразі коштує тисячу сімсот гривень. Ця інформація, вона йде на все життя. Тобто це, знаєте, як путівник протягом життя. І мені багато клієнтів пишуть, що Альона, я консультацію цю отримала півроку тому, але я її досі переслуховую і досі знаходжу для себе щось нове.
Це насправді дуже круто. І, по-перше, я так зрозуміла, що ціна фіксована, і вона розповсюджується не виключно на прорахунок матриці долі, а це йде таким курсом, тобто такий блок розбирається, такий поглиблений.
Так. Так. Так, так. І це саме я беру дані у людини, роблю їй консультацію і надсилаю. І потім, якщо треба, відповідаю на питання, які можуть виникнути.
Чи допомагаєте ви боротися зі стресом? І який взагалі відсоток ваших клієнтів звертається до вас саме із цим запитом, тому що навіть, ну, не те, що навіть особливо в умовах війни, і особливо останнім часом починається накал. Ми спостерігаємо, що саме настрій, внутрішній стан українців, дуже багато людей скаржаться на панічні атаки, на тривожність. Наскільки часто звертаються до вас із цим?
Тут треба ще зрозуміти, який рівень тривожності у людини. Якщо це саме регулярні панічні атаки, в даному випадку я направляю людину до психіатра, щоб там надали кваліфіковану медичну допомогу, тому що е, є стани у людини, е, з допомогою яких е, треба використовувати вже препарати спеціальні, щоб вийти, вивести людину з цього стану. Ось. І є стани, коли людина, ну, в легкій тривожності знаходиться, скажімо так, мама, яка переживає за свою дитину, яка не може її відпустити там на гурток чи в садочок, і це все може бути пов'язано там з дитинством мами, з якимись травмуючими ситуаціями. Це можна вирішити за допомогою сеансу гіпнотерапії, але якщо в людини немає панічних атак, якщо вона не стоїть на обліку у психіатра, це важлива умова. Я не беру людей, які стоять на обліку у психіатра чи мають якісь розлади типу шизофренії, наприклад. І можна ще боротися зі стресом за допомогою медитації. В мене є дуже багато медитацій, які я записувала, розслаблюючи, заспокоюючи, які можна зробити перед сном, щоб просто відключити думки.
Ми можемо протягом дня відслідковувати, що думки з нашої голови, вони не йдуть. І це йде також перевантаження, виснаження, забирається ресурс нашого організму. Тому я в вільному доступі даю велику кількість медитацій, щоб всі, хто на мене підписані, могли їх робити, розслаблятися, заспокоюватися і таким чином боротися зі стресом, якщо він є.
Мало, мало мені е, часу з вами, <laughs> я хочу сказати, тому що е, ми тільки анонсували, що у другій частині ми будемо з вами спілкуватися про регресивну терапію. І так ми до неї і не дійшли. Час ефіру вже добігає кінця. Буду задавати, на жаль, вже останнє запитання, але я вже і одразу вас запрошую на третю частину спілкування. А також якраз за тиждень, за два тижні наші глядачі активізуються на ютуб-каналі телеканалу D один, позалишають свої відгуки, запитання. Я вам також буду їх задавати в прямому ефірі. Запитання наостанок, пані Альоно, що б ви хотіли побажати українцям у цей важкий час?
Я б хотіла побажати спокою, наскільки, наскільки це можливо. І, можливо, більше себе любити, балувати себе, дозволяти собі бути щасливим. Навіть в цей непростий час. Дозволити собі бути спокійним та щасливим, наскільки, наскільки це можливо.
Золоті слова, я з вами згодна на всі сто відсотків. Я дуже дякую, що ви долучилися до прямого ефіру на телеканалі D один.
Дякую вам. Дякую.
А глядачам я хочу нагадати, що ви подивилися проєкт «Розклад долі» на телеканалі D один. Якщо вас зацікавило сьогоднішнє спілкування, знову нагадаю, обов'язково залиште свої відгуки під цим випуском на ютубі телеканалу D один. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Ми спілкувалися з Альоною Лебідь, вона астрологиня та езотерик. Мирного неба! Слава Україні!